Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Малята, а ви любите казки? А хочете потрапити у казочку? А як до неї потрапити, ви знаєте? А я знаю, що нам допоможе. У мене є чарівна паличка. Я нею махну, і ми вмить опинимося у казці. Один, два, три. До казочки нас приведи. Погляньте, малята, що це таке? Так, будиночок. А хто ж це у ньому може жити? А ми зараз дізнаємось, хто тут мешкає. Добрий день, бабуся. Що з вами трапилось? Чому ви така сумна? Ой, біда. Моя онучка була завжди доброю і слухняною дівчинкою, а тепер перетворилась на справжню вередульку. Нічого не хоче їсти, крім цукерок і солодощів. Плаче і кричить, щоб кожного дня я їй купувала іграшки і цукерки. А я не можу, бо в мене немає багато грошей. Хочу морозива, хочу цукерку, хочу іграшку. Купи, купи, купи. Бабусю, ви не хвилюйтесь, ми вам допоможемо з малятами і навчимо вередульку правильно і економно витрачати гроші. І вона стане знов слухняною дівчинкою. Так, малята, допоможемо? Скажіть мені, будь ласка, що повинна мати людина, щоб щось собі купувати? Правильно, гроші. А де ж люди беруть ці самі гроші? Так, правильно, всі дорослі ходять на роботу і за це отримують заробітну плату. Всі зароблені гроші у сім'ї – це сімейний дохід. Гроші бувають паперові купюри і металеві копійки. Ми з вами українці, і гроші у нас теж українські, і називаються вони гривні. Малята, як ви думаєте, старенька бабуся може ходити на роботу? Правильно, ні. Вона вже не ходить на роботу, вона отримує пенсію, і у неї немає багато грошей. Адже їй потрібно годувати онучку, купувати їй одяг, взуття, сплачувати за світло, газ, воду. А вередулька щодня вимагає іграшки і солодощі. Хіба можна витрачати усі кошти на це? Звичайно, ні. Є речі, які важливіші і необхідніші за солодощі та іграшки. А ми зараз вередульці це доведемо і пограємо у гру, де ми і розповімо, де бажання, а де необхідність.
Будинок. Бажання малята чи необхідність? Так, необхідність. А вода? Правильно, необхідність. Морозиво. Вірно, бажання. Ліки. Молодці, необхідність. Велосипед. Вірно, бажання. А одяг і взуття? Звичайна необхідність. Хліб. Розумнички, це необхідність. Отже, є речі, без яких людині важко обходитись. Ой, дякую, діти, я зрозуміла. Якщо у мене буде багато грошей, то я все-все на світі зможу купити. Ура! Та ні, не все на світі можна купити. Є речі, які за гроші не продаються. Я не розумію, які це речі не можна купити. Зараз ми з малятами пограємо в гру, яка допоможе тобі зрозуміти, що можна купити, а що ні. Сім'ю можна купити, малята? Ні, не можна. А сонце? Теж ні. Побутову техніку? Правильно, можна. Мамину любов? Ні, не можна. Книги? Так, можна. Здоров'я? Ні, не можна. Дружбу? Теж ні. Молодці, малята. Я думаю, що Вередулька зрозуміла, що можна купити за гроші, а що ні. Скажіть, що ж робити, щоб вистачило грошей?
Вередулька, треба не тільки заробляти гроші, а ще й вміти економити, тобто розумно витрачати. А ще потрібно економити світло, воду, берегти тепло, берегти меблі, охайно носити одяг та взуття, тепло одягатися, щоб не хворіти, а також бережно поводитися з книгами та іграшками.
Так, я все зрозуміла. Я не буду більше ображати бабусеньку і просити іграшки і цукерки щодня. Тепер я знаю, що гроші треба заробляти і витрачати правильно, економно. Не можна купувати тільки те, що хочеш. Є речі, які необхідні для життя і здоров'я. Прости мене, бабусенько.
Пам'ятайте, малята, щоб щось мати, треба працювати. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Копійка гривню береже. Малята, ми сьогодні з вами зробили добру справу. Ми перетворили вередульку на слухняну дівчинку і допомогли бабусі. Я сподіваюся, серед вас нема вередульок? Адже ми маємо поважати працю своїх батьків і розуміти різницю між хочу і треба. Бувайте здорові і до нових зустрічей!